Друзі, привіт! Нарешті я повернувся на свій канал і сподіваюся, тепер ми будемо зустрічатися набагато частіше. Це мої улюблені паростки, як я їх називаю, гарбузові паростки, Dendrobium hymenanthum. Рослинка сама невеличка, росте у мене на блоці. Спочатку вона стояла на підвіконні, але їй там не полюбилася зовсім, і росту майже не було. Виростає один пагонець молоденький, старенький в цей час висихає. І я його поставив в такий маленький акваріум. Тут йому полюбилося вже, він почав активно нарощувати масу і, як бачите, навіть зацвів. Квіточки невеличкі, але якщо брати до уваги сам розмір рослини, то вони виглядають доволі природно. Наче маленькі проліски такі. Всім гарного дня. Па-па!